Добрий день. Сьогодні двадцять перше липня. Оце сад, який без врожаю. Нема ніде нічогісінько. Зав'язалось одне яблучко білоруської селекції, сорт Аксамит. Ось я його зірвав, зелене. Ну, вже продавлюється м'якеньке. В тому році було таке розове забарвлення на ньому, достигло всередині чи на початку серпня. Ну, а це раніше, мабуть, через те, що воно єдине. Хочу по цьому сортові сказати, що ось дивіться, я не обробляв дерева через те, що нема врожаю. І який чистий листочок, без обробок. І ось поряд яке яблуня, яка не стійка до парші. Бачите, що робиться. І от аксамит. Так, а це також імунна яблуня. І тут півтора яблука висить. А це ось одне. Я попробував, воно ще не, мабуть, хай ще повисить. І видно, пізніше зав'язалося ще таке невелике зелененьке. Паланка української селекції. В тому році в мене сигналка була, порадувала. Теж солодка. Бо хтось писав у коментарях, чи я комусь там пропонував живець. Вони кажуть, та воно, мабуть, ж не зовсім там солодке буде. Ні, воно солодке абсолютно. І в тому році, ну що ж в цьому році теж одне яблучко. Ну, якщо Вільямс Прайд там були п'ятна, підшкірна плямистість, то у цьому сортові не було. І воно солодше за Вільямс. Там така з кислинкою непогана яблуня, класні там все. Ну тут без кислоти зовсім, навіть зелене. Ну я його зараз не буду, хай трішки повисить. А це вже раз зірвав. Аксамит. Зараз спробую. М. Да. Кислоти немає, солодке, але й немає такого соку, щоб текло. Знову то і в тому році було таке, як, ну, рихлувате. І в цьому році я більше люблю такі, щоб вони плотніші були. Ну, а це легке. Ну, солодке.
Непогано. Так. А це в мене привозна вода. Привозю і, і в садок. Ну, я садок не поливаю, дерева без врожаю, якось вони виживуть. Ну, пісовище тут таке. А от йдемо оце ж зверху, а сюди вниз. Іде така шлангочка в мене. От. А це в мене тут підщепи. Оце посередині, де ложбовинка вимерзло і не відбило двадцять восьмого квітня. Такий мороз був, що практично і підщепа, і саджанці, все, все померзло. Ну, саджанці відбивало, щось перещепляв, голову морочив, ну що то щось та буде. Так, оце таке. Це під'єднаю, я перекидаю ці стрічки. Тут вчора проливав грушку. От. Грушку проливав. Ну, нічого, проливається. Ну, такі саджанці. Оце ж воно як. Оце ось місця. Та ось тут може видно. Змерзло було, потім відпустило нове. І практично вивів із затримкою, ну пішло. Ну, поки що такі до метра саджанці. От. Ну, може доженем, доженем. Ну, абрикоски більш-менш. Ну, я й не люблю, щоб були такі, як палки товсті. Краще таке. Ну, а по персики, черешні тут, да, практично рідко. Пробував його і вже і окулірував навіть молодою, считай, молодими приростами. Ну, не хватило сили у кореня потягнути його. Тому от такі справи. Яблуні. Яблуні теж невеликі, ну ще час є. Проливаємо. Це сьогодні буду яблуньки. І там є і підхлоражує, то ферілен добавлю, добавив у бочку туди. І мастера добавив. Ну, можливо, буду підтягну. Це абрикоски ось зимовим щепленням робилися. Ну да, ці слабші, ніж ті. Ну, все рівно.
Ростуть потихеньку. Сливки більш-менш. Ну і підщепу. Підщепу треба буде проливати, оце скоро ж вже почнеться окуліровка, то треба добре пролити. В тому році е, не, теж засуха була, і я не полив. Думаю, пройде номер. Та не, не пройшло. Мов би й прижилося, а весною бачу, нема. Те, що на, ну, на цьому, те, що на аличі щеплював, щеплював там персик, ну і, і, сли, і сливи, диплоїдні сливи, то не, не прийняла без проливу, коли суховата земля, не буде діла. Так що окуліровка, ось та з серпня почну робити. Обов'язково треба проливати підщепу. Ну, тут вже більш-менш підщепа така, що годиться, ну, ну бажано, щоб більша була. Ну, яка є. По інших там буває і гірше. По грушах, по дичках. Ну, щось буде. Будемо спасати.